Який ви бачили найбільш дикий сон? Мені приснилося, що я повернулася до коледжу за кілька тижнів до випуску і раптом отримала електронного листа від професора, якого я ніколи не бачила, про те, що я пропустила всі його заняття. Але я навіть не знала про них і мені не повідомляли, що я записана на них. Я була в повній паніці, намагаючись з'ясувати, що я пропустила і що мені потрібно зробити, щоб скласти іспит. А потім прокинулася і усвідомила, що я вже давно закінчила навчання і маю роботу. Божевілля, як цей сон сниться стільком людям по всьому світу? Зрозуміло, що багатьом сниться подібний кошмар, адже ми проводимо 12 плюс років або близько того в освітньому середовищі. Я впевнений, що стрес і занепокоєння, пережиті протягом багатьох днів і років, залишають глибокі сліди на мозку. У сні я раптом опинився на фермі своїх дідуся з бабусею. Мені було років на 10-20 більше, ніж зараз. Небо палало червоним і помаранчевим кольором, а сонце пекло так яскраво, що мені здавалося, ніби моя шкіра горить. Я бачив десятки людей, які бігали, кричали, намагалися знайти своїх близьких. Я зрозумів, що всі панікують, бо ми всі живцем згорали на сонці. Я блукав, відчуваючи, що шукаю когось, кого люблю, але не знав, кого саме. Випадковий чоловік підбіг і вдарив мене ножем у живіт. Він плакав і говорив, заїкаючись, що не знає, що нам робити. Коли я прокинувся, у мене буквально боліли очі, і я відчував, що мій живіт горить. Пройшли тижні, якщо не місяці, перш ніж я перестав відчувати біль, коли згадував про той сон. Не забудьте про підписку, вподобайку і коментар. Дякую. Мені якось приснився сон, в якому я йшов повз початкову школу і почув стукіт. Я подивився на школу і побачив, що купа дітей і немовлят били у вікна закривавленими руками. Я кинувся рятувати їх, але помітив, що у мене болять ноги. Я подивився вниз і побачив, що трава вкрита лезами для гоління. Я впав і подивився на дерево, де побачив купу немовлят і дітей, що висіли в зашморгах, задихаючись. З вами все гаразд? Дивлячись, що таке гаразд. Щодо цього сну, він приснився мені майже 30 років тому, але він не покинув мене й досі. Я прожив у сні ціле життя, від народження до смерті. Це сталося, коли я намагався кинути палити і носив нікотиновий пластир, який викликав у мене дуже дивні і яскраві сни. Однієї ночі я проспав 11 годин і жив у сні іншим життям. То була найдивніша і найбожевільніша річ, яку я коли-небудь переживав. Все було дуже яскравим і реальним. Прокинувшись, я швидко забув усе, окрім невеликої частини, але емоції та відчуття все ще залишаються зі мною. Це якесь лайно в дусі Ріка і Морті. Мені наснився сон, в якому я зустріла чоловіка, закохалася, народила дітей, виростила їх і побачила, як вони пішли до коледжу. Мені здавалося, що пройшли роки і все було надзвичайно реальним. Коли я прокинулася, то відчула сильний смуток через втрату сім'ї, якої у мене ніколи не було. Я читав історію про хлопця, якому приснився такий самий сон, коли він потрапив в аварію і впав у кому. Прокинувшись, він так і не зміг оговтатися від горя втрати дружини і сім'ї, яких він мав у тому іншому житті.
Я стояла на пляжі, дивлячись на безкраї простори океану перед собою. Раптом почала формуватися величезна хвиля, яка піднімалася все вище і вище, поки не здійнялася наді мною як хмарочос. Однак замість того, щоб обрушитися на мене, хвиля, здавалося, застигла в повітрі над моєю головою, як гігантська крапля води. Я працював на Кока-Колу багато років тому. Я страшенно її ненавидів. Жахливі начальники, низька зарплата. Я звільнився звідти майже 20 років тому і з тих пір працюю в одній і тій же компанії. Кілька років тому мені наснився сон, що я звільняюся з компанії, в якій зараз працюю, і повертаюся працювати в Кока-Колу. Я був нещасним. Сон був настільки реальним, що коли я прокинувся, то лежав у ліжку і був абсолютно переконаний, що повернувся на роботу в Кока-Колу. Я був пригнічений і засмучений близько 20 хвилин, поки не зрозумів, що мені все це приснилося. Одного разу мені наснилося, що мене нокаутували. Уві сні у мене потемніло в очах, і я прийшов до тями в іншому місці, але симптоми нокауту були такими ж, як і в реальності. Дуже схоже на якийсь приступ. Вам варто відвідати лікаря. Ні, в реальному житті мені одного разу теж довелося побувати в нокауті. Прийти до тями після того, як тебе вирубали, дуже відрізняється від пробудження зі сну. То був не припадок, пане докторе Реддіт. Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що у нас буде можливість і далі для вас працювати. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Одного разу мені приснилося, що я маю вбити динозавра, відрубавши йому верхню частину черепа і виливши киплячий бензин на мозок. До того ж, то був мультяшний динозавр, схожий на жирафа. Я пам'ятаю, що якби я не зміг вбити динозавра, то сталося б щось дуже погане, тому це було дуже важливо. Одного разу я прокинулася від кошмару і вийшла на кухню, щоб випити кави. Мій батько також був там, хоча зазвичай він прокидався приблизно на годину пізніше. Я розповіла йому про свій сон, в якому я побачила гігантського скорпіона, що повзав по стелі моєї кімнати. У сні я не могла поворухнутися, поки скорпіон не почав падати мені на обличчя, після чого я прокинулася. Тато запитав, він був коричневий і дуже волохатий? Я така: так, звідки ти знаєш? А він відповів, мені щойно приснився такий самий сон. До цього дня ніхто з нас не може цього пояснити. У нас було багато інших дивних збігів, коли я була маленькою, але той випадок був особливо дивним. У сні моя бабуся купила новий будинок. Я спустився в підвал і знайшов прикутих ланцюгами дітей, купу гарячих дівчат і труп у морозильній камері. Мені подобається, що багато снів є казково оригінальними або багатими на страхітливі картини, а потім збуджена частина вашого мозку просто так, і додайте туди ще й дівчат з великими цицьками.
Я тусувався у мене вдома з другом, який помер кілька років тому. Коли він зібрався йти, я на мить вийшов за ним, а на вулиці стояла моя мама. Я запитав її: "Ти бачиш того хлопчика, що йде в білій сорочці?" Вона відповіла, що ні. Я був у лісі на колінах зі зв'язаними за спиною руками в кольчузі. Люди, які стояли навколо мене, теж були в обладунках. Я не бачив жодного обличчя, лише їхні плечі. Вони про щось нерозбірливо розмовляли, а я озирався навколо, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Я побачив блискуче металеве лезо, що наближається до моєї шиї. Воно було теплим. Почув, як тріснула шия. Потім мій зір опустився на землю, де я побачив, як моє обезголовлене тіло падає вперед. Прокинувся весь у поту, серце калатало. Єдине, про що я тоді подумав, це те, що смерть безболісна. Сон, що змінив моє життя. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, який найдивніший сон ви бачили. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!